Привіт усім любителям технологій! Ви на каналі Межа, і сьогодні ми поговоримо про те, як письменники та режисери фантастики десятиліттями спойлерили нам майбутнє. Замислювалися коли-небудь, що наукова фантастика – це не просто розвага, а справжнє технічне завдання для майбутніх інженерів. Більшість того, що ми вже сьогодні сприймаємо як належне, колись було лише рядками в книжці чи спецефектом на плівці. Ми відібрали 12 винаходів, які перекочували з екранів та сторінок прямо у ваші кишені, офіси та домівки. Розслабтеся, приготуйте каву, можливо, її теж колись синтезували в зоряному шляху, і погнали в історію. Почнемо з класики «Зоряні війни. Нова надія», 1977 рік. Принцеса Лея з'являється у вигляді мерехтливого синього променя і каже: «Допоможіть мені, Обі-Ван Кенобі». Тоді це мало вигляд чистої магії. Сьогодні голограми – це не просто декор для техновечірок. Ми бачимо їх на концертах, де оживають легенди, от як Тупак на Коачелла, або в медицині, де хірурги вивчають 3D-моделі органів перед операцією. Цікаво, що ми вже на крок попереду Лукаса. Зараз розробляються голограми, які можна помацати. Використовуючи ультразвукові хвилі, вчені створюють відчуття опору повітря там, де ви торкаєтеся світлового зображення. У 1968 році у фільмі Стенлі Кубрика «Космічна Одіссея» 2001 року астронавти спокійно снідають, дивлячись новини на плоских прямокутних пристроях під назвою NewsPad. До виходу першого iPad залишалося ще 42 роки. Цей фільм став справжнім головним болем для Apple. У 2011 році під час патентної війни Samsung корейці принесли в суд кадри з космічної Одіссеї. Вони заявили: ви не можете запатентувати форму прямокутника з екраном, бо Стенлі Кубрик винайшов це ще до того, як Стів Джобс почав працювати в гаражі. У тій же Одіссеї був комп'ютер HAL 9000. Він вмів підтримувати діалог, розпізнавати обличчя та, на жаль, трохи божеволіти. Сьогодні ми щодня спілкуємося зі своїми смартфонами. Привіт, Siri, окей, Google. Це і є HAL, тільки без маніакального бажання замкнути вас у відкритому космосі. Принаймні, ми на це сподіваємося. У 80-х серіал «Лицарі доріг» змушував нас мріяти про KITT – розумну машину, яка їздить сама і жартує над водієм. Тоді Девід Гассельгоф виглядав круто, розмовляючи з панелью приладів. Сьогодні Tesla, Waymo та Mercedes активно впроваджують автопілот. Цікавий факт: функція Tesla Smart Summon, коли машина сама приїжджає до вас через парковку, це чистий косплей лицаря доріг. Нам залишилося тільки навчити машини так само епічно іронізувати над нашими навичками паркування.
Джек Кавер, вчений НАСА, винайшов тейзер – електрошокову зброю несмертельної дії у 1974 році, але він не придумав назву просто так. Абревіатура TASER у перекладі з англійської розшифровується як «електрична гвинтівка Тома Свіфта». Том Свіфт – це герой підліткових науково-фантастичних книжок початку ХХ століття. Джек Кавер так захоплювався книжкою про електричну рушницю, що коли створив реальну зброю, назвав її на честь свого дитячого кумира. Сьогодні електрошокери – звичайна зброя поліції багатьох країн світу. Вони демонструють, як ідеї з фантастики стають реальною технологією для забезпечення безпеки. Уявіть собі, 19 століття, люди їздять на конях, а Едвард Белламі пише утопічний роман «Погляд назад». У ньому він описує картку, яка дозволяє витрачати кошти з рахунку у банку, не носячи готівку. Белламі описав принцип роботи дебетових карток за десятиліття до появи перших комп'ютерів. Він навіть передбачив дублікати чеків. Сьогодні, прикладаючи смартфон до термінала, згадайте містера Белламі. Він знав, що так буде ще за часів газових ламп. Роман Ніла Стівенсона «Лавина» 1992 року став ключовим джерелом натхнення для створення концепції метавсесвіту. У книзі описаний віртуальний світ з повним зануренням, де люди взаємодіють через цифрові аватари, володіють віртуальною нерухомістю, беруть участь у боях і економіці. Сучасні платформи, такі як Meta Horizon, Roblox і VR Chat, разюче схожі на цей вигаданий світ. Користувачі відвідують віртуальні концерти, купують аксесуари для аватарів і керують віртуальними активами, які мають реальну вартість. Мова та архітектура цих платформ перегукуються з уявленням Стівенсона, а соціальна динаміка розвивається в реальному часі. Цей роман став своєрідним посібником для цілого покоління розробників віртуальних світів, які наповнюють їх по-справжньому живим змістом. Цікавий факт: багато розробників Google «Планета Земля» зізнавалися, що ідея тривимірної карти планети прийшла до них саме після прочитання Стівенсона. У 60-х мультсеріал «Джетсони» показував відеодзвінки як щось звичне. Тоді це була фантастика, бо люди ще стояли в чергах до дискових телефонів-автоматів. Сьогодні ми скаржимося на поганий зв'язок у Zoom чи FaceTime, навіть не замислюючись, що це технологія богів за мірками 1962 року. До речі, Джетсони передбачили ще й роботів-пилососів. Ще у 1940-х роках детектив Dick Tracy в коміксах мав наручну рацію. Пізніше вона отримала відеозв'язок. Це був гаджет номер один, про який мріяли всі діти минулого століття. Ми чекали 80 років, щоб Apple Watch та Samsung Galaxy Watch зробили це реальністю. Цікаво, що сучасні годинники набагато крутіші за рацію Діка Трейсі. Вони не тільки дзвонять, а й вимірюють ЕКГ та викликають допомогу, якщо ви впали.
У «Зоряних війнах» зірка смерті затягувала кораблі невидимим променем. Це здавалося найбільш неможливою штукою у списку, але вчені вперті люди. Сьогодні існують оптичні пінцети. Використовуючи лазерні промені, фізики можуть захоплювати та переміщувати мікроскопічні об'єкти, наприклад, окремі бактерії чи клітини. За це навіть дали Нобелівську премію у 2018 році. Космічні кораблі ми поки що не тягаємо, але клітини запросто. Тоні Старк побудував свій костюм у печері, а Елен Ріплі в «Чужих» використовувала навантажувач, щоб битися з королевою ксеноморфів. Сьогодні екзоскелети вже працюють на заводах Ford та в логістичних центрах. Вони допомагають людям підіймати вантажі, не напружуючи спину. Цікавий факт: існують медичні екзоскелети, які дозволяють людям з паралічем нижніх кінцівок знову ходити. Це той випадок, коли фантастика не просто розважає, а повертає надію. У «Зоряному шляху Star Trek» був пристрій, який миттєво перекладав мову будь-якого прибульця. Сьогодні Google Translate, DeepL та спеціальні наушники ШІ роблять майже те саме. Ви можете говорити українською, а ваш співрозмовник чутиме японську в реальному часі. До речі, перший телефон-розкладачка Motorola StarTAC був натхнений саме комунікаторами зі Star Trek. Наука та фантастика – це найкращий дует в історії. Письменники мріють, інженери читають ці мрії та втілюють їх у життя. Хто знає, можливо, зараз хтось із вас дивиться це відео, а через 10 років запатентує телепортацію чи варп-двигун. Який із цих винаходів вражає вас найбільше? Чи, можливо, ви чекаєте на щось, що досі залишається лише у кіно? Пишіть в коментарях. З вами був канал Межа, ставте лайк, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі в майбутньому, яке вже настало.